Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» ми продовжуємо цикл радіопередач «Територія життя стосується кожного». Сьогодні в вашій увазі передача 7 циклу з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, дорогі радіослухачі! Минулого разу ми закінчили першу ланку «Мир з Богом» програми «Шлях до свободи твоєї сім'ї», яка включала в себе перші три кроки: «Господь, я безсилий», «Господь, поможи мені, спаси мене і мою сім'ю» та «Господь, візьми мене і мою сім'ю». І це дуже важливі кроки, бо якщо ми не налагодили мир з Богом, ми не зможемо рухатися далі. Тому, якщо ви не проходили з нами ці кроки, ви можете знайти наші радіопередачі в інтернеті і прослухати їх або зателефонувати мені за телефоном 096 272 44 04. А сьогодні ми розпочинаємо другу ланку «Мир з самим собою», яка включає четвертий і п'ятий кроки. Люди схильні впадати в крайнощі. Одні недооцінюють себе, в них низька самооцінка, інші, навпаки, переоцінюють, вважають, що вони можуть все. Але Бог хоче, щоб ми дивилися на себе Його очима. І в другій ланці ми допоможемо вам побачити в собі образ і подобу Божу. Ви побачите себе такими, якими бачить вас Творець. Четвертий крок говорить: Господь, зміни мене. Не мого сина, не мого чоловіка чи брата, а мене. І ми будемо цього вчитися. Основа четвертого кроку – це одна із заповідей блаженства, записана у Матвія 5 розділ, 6 вірш. Блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Коли ми говоримо «Бог, зміни мене», це означає, що в своєму житті ми шукаємо правди Божої. Ми хочемо пізнати істину. Яким чином ми можемо змінитися? Що в моєму житті не відповідає істині? І ми міняємося самі, а не показуємо пальцем на іншого.
І давайте прочитаємо, що ж написано з цього приводу у Слові Божому. Матвія, 7 розділ з 1 по 6 вірш. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай, я вийму заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Бог говорить: не судіть, і вас не будуть судити. І багато родичів приходять до нас на групу з осудженням своїх нещасних рідних. Але ці рідні насправді нещасні, бо вони попали в біду. Ними керує нечистий дух. І вони не можуть самі справитись з цією проблемою, залежністю. Проходячи перші кроки, ми говорили, що людина складається з духа, душі і тіла. І все, що людина робить, вона робить під керівництвом духовного світу. І є тільки два види духовних сил – Божа і диявольська. Тіло – це дім, в якому живе дух і душа. І дух – це справжній господар людини. І якщо цим духом заволодіє дух наркоманії, людина вже не може управляти собою. Вона робить не те, що хоче. І коли ми, проходячи програму «Шлях до свободи», пізнаємо цю істину, коли ми уже знаємо, що наші рідні зовсім не винні в тому, що вони роблять і як вони себе ведуть, що вони потребують допомоги, і якщо вони покаються у своїх гріхах і приймуть Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, і в них війде Святий Дух, то вони зміняться. Так само, як я змінилася. Я ж не завжди була такою, як я є зараз. Тому Бог говорить: не судіть інших людей, нема поганих людей, поганий тільки диявол. Кожна людина, яка не визнає Ісуса Господом і Спасителем, живе у прокляті. А що таке прокляття? Це коли над сім'єю, над людиною нема Божої руки, коли людина позбавлена Божого благословення. А коли нема Божої руки, диявол може робити з людиною все, що захоче. Бог говорить: не судіть. Чому він так говорить? Не тому, що я краща за свого чоловіка, бо я не п'ю. Ні, дух алкоголізму міг війти і в мене. Просто він війшов у мого чоловіка і мучить і його, і мене.
Бог говорить: не судіть, бо нема поганих людей. Коли з людини виходить нечистий дух і входить Дух Святий, людина міняється. І кожна людина може стати кращою. Людина може змінитися тільки під дією Духа Святого. Тому ми вчимося дивитися на наших рідних іншими очима, очима Ісуса. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Коли ми розглядаємо провину наших рідних, вона нам здається такою великою, яку неможливо пробачити. А Бог говорить, що в цей момент, коли ми розглядаємо на заскалку в оці свого чоловіка, сина чи дружини, в нашому оці ціла колода. І цю малу заскалку Бог може витягнути в один момент, але тільки тоді, коли ми витягнемо колоду з власного ока. Тому до тих пір, коли ми будемо шукати і розглядати провину наших рідних, у нашому житті нічого не зміниться. Біблія вчить нас дивитися спершу на себе, мінятися самому. Тим самим ми зможемо допомогти нашим рідним. Матвія 15:14. Залишіть ви їх, це сліпі поводатарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. Бог хоче показати, що допоки ми самі сліпі, сліпі наші рідні. Він хоче, щоб спочатку прозріли ми. Без Ісуса ми всі грішники, ми всі сліпі. І Бог нас вчить не судіть. Допоки ми судимо інших людей, наші духовні очі закриті, ми не знаємо істини. Без Ісуса, без Його Слова ми сліпі. Тому спочатку ми повинні витягнути колоду з власного ока, яка осліплює нас. Читаємо далі. Матвія 15:11. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Бог говорить, що людину опоганює не горілка, не наркотики, а те, що виходить з наших уст. Наші слова опоганюють нас. Сьогодні ми проходимо четвертий крок, і ми просимо Бога змінити нас. І Бог нам пропонує, щоб ми аналізували, досліджували себе. Четвертий крок говорить: я досліджую і визнаю свої помилки, прогріхи і сповідуюсь перед Богом, собою і іншими людьми. Нам потрібно аналізувати себе, дивитися за собою, своїми помилками і признаватися перед собою, Богом і іншими людьми та сповідуватися.
До нас приходять родичі, які завжди можуть виговоритися і поділитися своїм горем з іншими. Бо хто хоче слухати проблеми мами наркомана чи дружини алкоголіка? Можливо, хтось і вислухає, і навіть поспівчуває, а потім скаже: а я би з таким чоловіком не жила, розлучися з ним, нащо він тобі потрібен? Добре, з чоловіком розійтися, а діти? Їх же не викинеш, це наші діти. Тому наша група – це саме те місце, де ми можемо признаватися один перед одним, де ми можемо розказувати все один одному, де ми можемо аналізувати свої вчинки, де ми можемо досліджувати свої помилки, що я зробила правильно, а що зробила неправильно. Ми сповідуємося один перед одним, і Бог таким чином міняє нас. Це допомагає нам. Одна мама приходить і розповідає про свою ситуацію, інша жіночка про свою. Ми ділимося і тим самим допомагаємо один одному. Написано, що не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Твій чоловік завтра буде тверезий і не згадає, що було вчора. А от те, що ти вспіла наговорити своїм язиком, і буде впливати і на твоє життя, і на його. Давайте прочитаємо послання Якова, 3 розділ з 1 по 10 вірш. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький вогонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь. Як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу.
Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Коли ми починаємо вчити своїх рідних, судити їх, ми стаємо вчителями. І Бог говорить, що в цьому випадку ми приймемо більший осуд. Чому? Тому, що коли ти вчиш когось, як правильно жити, як правильно поступати, як поводитися, в цьому випадку ти повинен бути прикладом для того, кого ти вчиш. Але ми дуже часто, навчаючи інших, не помічаємо, як самі робимо подібні проступки. Ми вчимо наших дітей, щоб вони гарно до нас ставилися, були ввічливі, і в той же час при них сваримося зі своїми батьками. Хто так робив? Я була такою. Який приклад я подавала своїм дітям? Тому, проходячи цей крок, ми повинні заглянути кожен в себе. І тоді ми почнемо мінятися. Наші рідні обов'язково побачать ці зміни і також будуть мінятися. Ось побачите. Багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати й усе тіло. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Значить, саме наші слова вводять нас в гріх. Саме завдяки нашим словам ми грішимо. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати й усе тіло. Людина, яка не грішить своїми словами, яка контролює свої слова, може приборкати і все тіло. Минулого разу ми говорили, що чоловік – це голова сім'ї, а якщо є голова, значить є і тіло. І своїм правильним сповіданням, своїми правильними словами ми зможемо принести мир у нашу сім'ю. Бог прирівнює язик з вуздечкою і стерном корабля. Як за допомогою вуздечки людина управляє конем, та за допомогою стерна цілим кораблем, так само і язик керує нашим життям. Що говорить людина, те і отримує. Скільки раз батьки говорять своїм дітям: у тебе руки не з того місця виросли. І вони виростають ось такі, ні до чого не здатні. Або у всіх діти є діти, а ти? І там починається. Ось він і виростає таким, не хоче вчитися, приносить двійки. Язик – маленький член, але багато робить. Від нашого сповідання залежить життя нашої сім'ї. Якщо ми говоримо погане про наших дітей, чоловіків, дружин, то і отримуємо це.
Скільки раз батьки проклинали своїх дітей, дружини своїх чоловіків і навпаки. Скільки раз говорили, та краще б ти не родився, а щоб ти смоли гарячої напився і так далі. Тому Бог вчить нас, щоб ми серйозно відносилися до того, що ми говоримо. Говоріть своїм язиком не слова смерті і прокляття, а говоріть слова, які несуть життя. Говоріть Слово Боже в життя своїх рідних. Наприклад, 1 Тимофія 3, з 2 по 4 вірш написано: «Муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не сріблолюбець, щоб добре рядив власним домом, що має дітей і слухняності з повною чесністю. Проголошуйте це в життя свого чоловіка, бачте його саме таким, і ви побачите, як все буде мінятися. Про дітей у Даниїла, перший розділ, 4 вірш, написано: юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб була у них моторність служити в царському палаці. Пророкуйте це своїм дітям, вони найкращі у вас. У них руки з того місця ростуть, з якого потрібно рости. Вони здібні до навчання, до всякої науки, і в них є моторність служити в царському палаці. Ісая 54:13. Всі сини твої стануть за учнів Господній, і спокій глибокий настане синам твоїм. Псалом 126, 3 по 5 вірш. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода, це нагорода твоя, не прокляття. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнить. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Псалом 127, 3 вірш. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ці оливкові. Говоріть так своє життя. 1 Тимофія 3:11. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. Це я знайшла декілька місць писань, і які допоможуть вам говорити Слово Боже в життя ваших рідних. Сьогодні Бог дає нам інструкцію, як ми можемо впливати на свою сім'ю, міняючи себе.
Витягни колоду зі свого ока, щоб вона тебе не сліпила, і тоді побачиш, як витягнути заскалку з ока твого хворого чоловіка. Витягти колоду зі свого ока означає: зміни спочатку своє відношення, зміни свою поведінку, зміни свою мову, змінись сама, і тільки після цього ти побачиш, як витягнути цю заскалку з ока своїх рідних. Тому давайте ми помолимося зараз. Дорогий Господь, зміни мене, допоможи мені витягнути цю колоду з мого ока і не дратуватися, коли я бачу заскалку в іншій людині. Зміни моє мишлення, очисти мої уста, поклади охорону моїм устам, щоб, починаючи з сьогоднішнього дня, моє сповідання було правильним, а моя поведінка позитивно впливала на мою сім'ю. Міняй мене, Господь, виправляй в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача сьома з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.